Доброго вечора, шановні поціновувачі футболу. Вітаємо вас у Житомирі, вітаємо вас на останньому матчі 23-го туру чемпіонату української прем'єр-ліги. На матчі між Житомирським Поліссям та львівськими Карпатами. Пролунав отже державний гімн України. Вітають одне одного Імад Ашур та Владислав Лупашко, протистояння яких сьогодні буде дуже і дуже цікавим. Четверта та сьома команда чемпіонату сходяться у нас. Не проходить цей пас. Знову лонгболи не працюють від центрбеків або ж від голкіпера. Хороше закидання на Бруніньйо, той відкидає на Чачуа. Чачуа розвертається. Класна розрізна передача. М'яч відлітає до Очеретька. Очеретько удар за меж штрафного майданчика показує, що Матича зачепив м'яч. Олег Очеретько. Арбітр вважає, що цього не було. Чачуа, є варіанти попереду. Костенко праворуч, у центрі Краснопір. Чачуа грає просто в ногу Михайліченка. Ще одна втрата. Чачуа. Ох, падіння зараз дуже неприємне від Бабенка. Чачуа праворуч на Костенка. Костенко у штрафному майданчику. Чачуа приймає м'яч. Немає удару, пролітає повз нього захисник. Неочікувано це було ані для Амвросія, ані для партнерів. Удар за меж штрафного майданчика повз ворота летить м'яч. Воріт Карпат. Бабогло перекидає на Очеретька. На випередження зіграв Олег. Очеретько, три футболісти проти нього. Ось він пресинг. Крушинський спрацював. Очеретько, немає порушення правил. Факундо Батіста пробиває. Рикошет на Назаренка. Назаренко! Поперечина! Не забиває Олександр Назаренко. Ось він і перший супермомент в сьогоднішньому матчі. Борис Крушинський вмикається в пресинг. Борис Крушинський стає третім гравцем, який тисне ось тут на Очеретька. Забирає м'яч у свого партнера по молодіжній збірні. Факундо Батіста пробиває і Назаренко красиво. Перед ним два футболісти. Майсурадзе виконує навіс Майсурадзе у боротьбу. На підбиранні Михайличенко. Ліворуч грає на Назаренка. Назаренко повертає м'яч Михайліченко. Той з лицевої лінії прострілює. І рикошет неприємний. Кінарейкін. Ну, стрибку змушений з ближнього верхнього кута цей м'яч тягнути. Олексій Гуцуляк. Темп цей збавляє Тимур Стецьков проти нього. Олексій Гуцуляк один в один проти Стецькова. Гуцуляк навіс у боротьбу. На підбиранні Факундо Батіста пробиває. Бабенко. Знову Батіста. Відкидає на партнера. Ще один удар. І небезпечний момент зараз біля воріт Карпат. Олександр Назаренко всіляко пробує, пробує якось достукатись до воріт.
Хороший пресинг! Ой-ой-ой-ой, Кінарейкін! Що це було? Сам наварив, сам врятував. Ось вони погодні умови. Ну і по цьому снігу єдине, на що можна звернути увагу, на вітер. Ви подивіться, який сильний вітер. Він теж завадить. Пішла скидка, удар! Повз ворота м'яч летить Факундо Батіста. Розкішну можливість мав забивати тут. Але не вдається влучити у площину воріт Факундо Батісті. Не дуже добре його помітно в деякий момент. Можливо, на червоний варто змінити, якщо він там є у нас в протоколі. Не менше, Полісся продовжує атакувати. Ще один удар заблокований. Краснопір на підбиранні. Кидається в атаку Ігор Краснопір. 2 проти 3 вихід зараз. Є попереду Очередько. Краснопір на швидкості. Просто бігти Майсурадзе не одразу вдається. Краснопір. Хороша передача на Очередька. Той відкидає на Чачуа. Чачуа перед воротами. Удар! Гол! Амбросій Чачуа! Забиває у ворота Полісся. Ну просто хрестоматійна контратака. І львівські Карпати виходять вперед. У цьому поєдинку вперше в цьому другому колі Амбросій Чачуа забиває. Амбросій Чачуа, який багато голів уже забив 7 голів в цьому сезоні, як ви бачите. Ну і ще раз. Ось він стандарт. Далі на ногах втримується Краснопір. На швидкості розганяється, встоює на ногах. І ось тут дуже важливий момент. Пробігає він повз Майсурадзе. Красиво Очередько зорієнтувався. Ну і Чачуа пробиває. Через центр атака зараз від Карпати. Знову контра непогана може бути. Чачуа прокидає м'яч. Чачуа у штрафному майданчику, але ліва нога. Чачуа ближній верхній. Лівою ногою намагався пробити. Ну і зараз це можливості, які, звичайно, підопічні Лупашка будуть пробувати реалізовувати. А ці контратаки, Полісся буде кидатись вперед. Полісся буде пробувати відігратись. Кінарейкін знову щось пробує зварити. Та що ж ти робиш, Кінарейкін? Вчетверте, здається, у цьому матчі під пресингом помиляється. Йосифій обігає суперника. Йосифій прострілює і стійка рятує Карпати. Яків Кінарейкін під цим тиском.
Знову вирішив не віддавати одразу передачу. Вирішив ось так до кінця потягнути у підсумку. Олександр Андрієвський виконує навіс у боротьбу. Грають його захисники гостей. Ще одна спроба Майсурадзе. Чи не було там гри рукою? Мені теж в якийсь момент здалося, що була там гра рукою з трансляційної камери. І Майсурадзе на це вказує арбітру. І Копієвський зупиняє гру. Ви чули, що сказав зараз арбітр, що це пенальті без картки. Руки не притиснуті. Це пенальті. Ворота Карпат. Олексій Гуцуляк забиває 1-1. 88-ма хвилина цього матчу, нічия. 11-й гол в сезоні для Олексія Гуцуляка. Ну і, звичайно, розчарований Кінарейкін. 89-та хвилина. Кутовий біля воріт Полісся. Вибиває подалі м'яч Факундо Батіста. Контратака теоретично можлива зараз від господарів, але перелітає м'яч Факундо. На підбиранні Чачуа. Чачуа. Ще один навіс. Непоганий навіс. Удар! Поперечина! Ігор Невес! В Ігора Невеса в польоті влетів захисник. І, здається, мені він взагалі кулаком отримав по голові. Олег Кудрик двох одразу збив і свого, і суперника. Ну і ось такий епізод. Олександр Андрієвський виконує високий, хороший навіс, немає удару. Порушення правил теж не було. І на цьому лунає фінальний свисток сьогоднішнього поєдинку.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.